Сьогодні ми, українці, живемо в одній із найбільш вільних християнських країн, в одній з найбільш вільних країн для проповіді Євангелія. І це велика Божа милість. І саме тому на нас повстають всі біси, все пекло і всі ці вершники апокаліпсиса, які ми бачимо зараз на нашій землі. Багато людей говорять, та нащо нам та Біблія, нащо нам її читати? Хтось говорить, що там щось, якісь казочки написані. Але Ісус Христос в Біблії чітко відкриває нам п'ять вершників апокаліпсису. Перший, перший вершник – це брехня, це лукавий, який лукавими стрілами свої, своїми стріляє і обманює людей. І з цього, друзі, все починається. Коли просто релігія, обман, всі ці соцмережі, вони пестрять просто всім цим лицемірством і обманом, які запудрюють мозок людей. Вони вірять в не пойми що. Вони думають там, що цей перший вершник, вершник – це Ісус, але вибачте, Ісус з луком ніде не бігав. Навпаки, написано, що Ісус, він його одяг обагрений кров'ю. Другий вершник – це війна. І чи не це зараз ми бачимо на нашій землі? Це вершник, який скаче, який внесе всі ці озброєні конфлікти, всі ці страшні війни, коли підіймаються цілі народи один на одного, знищують і вбивають. Це конкретний духовний вершник, якого відкрив нам Ісус. Написано, що за ним йде мамона. Це вершник, який спонукає людей на жагу до влади, до грошей, до панівства, до багатства. І так, цей вершник, він завжди йде за війною. Не українцям про це зараз розказувати. Дільошка просто всіх цих грошей на життях людей просто йде нажива. І ми дійсно бачимо, що це все істинна правда, те, що відкрив нам Ісус. І далі написано, що за цими вершниками йде вершник, смерть і пекло, яке слідує за ним. І це ми також бачимо. Але, друзі, також написано, що п'ятий вершник – це Ісус Христос. І написано, що п'ята печатка – це гоніння на християн. Дійсно, гоніння на християн в світі зараз відбувається страшне. Що тільки не роблять, є країни, в яких вбивають, саджають в тюрми. Просто гоніння різнобічні. Але саме за це гоніння прийде знову Господь, і Він покарає все це зло і все це нечестя. Тому ми зараз маємо вивчати Слово Боже і чітко розуміти, в який час ми живемо. Ми живемо в останні часи, і ми маємо саме зараз визначитися, хто ми, чиї ми діти, чи справжні ми християни, чи відстоюємо ми ім'я Ісуса, ім'я Ісуса Христа, чи ми проповідуємо це Євангеліє, допоки Господь дає нам цей шанс. Адже поки будуть на цій землі діти Божі, проповідники Божого Слова, то Господь буде, буде давати милість. Тому оприділись, я запрошую тебе вивчати Слово Боже і стати дитиною Божою в живій церкві живого Бога.